Всім привіт! Привіт, дівчата! Скажу, здалося мені ваше відео, да? О, так, я сонна, я хочу спати. Відпускайте мене спати і знімайте самі. Біжіть спадки. А ми тут трошечки познімаємо, трошечки помакіяжимось. А в нас сьогодні з вами на розтині бренд Lumene. Від Lumene в мене як декоративні, так і доглядові засоби. Давайте пару слів спочатку скажу про доглядові засоби, а потім ми з вами трошечки помакіяжимось, завершимо макіяж мого обличчя продуктами від Lumene. Найбільше з того, що я перепробувала з адвент-календаря, ви знаєте, в мене були купа ось таких маленьких баночок. В принципі, не так багато крему в цій баночці, але його достатньо для того, щоб зробити вже якийсь висновок, для того, щоб зрозуміти, крем тобі сподобався чи не сподобався, і чи купувати наступний раз такий самий кремчик. Непогані кремчики, непогане зволоження, пом'якшення шкіри, але щоб був якийсь вау-ефект, я б не сказала. Такі гарні базові кремчики. Наразі європейська косметика мене не так надихає, не так мене дивує і не так мене вражає, як корейська. Моє особисте враження, моя особиста думка. Якщо ваша думка співпадає з моєю, напишіть в коментарях. Дуже мені сподобалась ось ця сироватка. Це сироватка з вітаміном С з лінійки Valo. Вона себе показала доволі непогано, моїй шкірі дуже підходить косметика з вітаміном С. Може, саме тому і ця есенція мені настільки сподобалась, бо вітамін С – це та активна речовина, яка дуже гарно працює з моєю шкірою. Доволі таки непогана базова сироваточка, така базова есенція для обличчя з вітамінчиком С. Далі покажу те, що мені геть не сподобалось. Це сироватка для росту вій і брів. Вона просто-напросто геть не подіяла. Ця сироватка зовсім не показала результату, я б сказала, що навіть погіршила результат, який в мене був після використання сироватки для росту вій від Minox. Цю сироватку я думала, буду використовувати просто для того, щоб підтримувати той результат, який в мене був. Мої вії просто повернулися до звичайного свого стану, вони перестали бути довгими і перестали тримати завиток. Так що дана сироватка зовсім не дієва, принаймні для мене. Ще один покажу доглядовий засіб, який дуже-дуже двоякий, начебто і непоганий доглядовий засіб, але є свої нюанси, будемо так казати. Це сироватка для зони під очима. Мені подобається її виконання, вона з таким металевим аплікатором. Можна видавити крапельку сироватки і потім аплікатором розподілити в зоні під очима. Приємний холодочок, який буде знімати набряки, зменшувати набряки під очима. Сироватка мені сподобалась, але є в неї величезний мінус. Вона дуже довго, дуже повільно вбирається шкірою під очима. Я хотіла її використовувати вранці перед макіяжем, і це виявилось неможливим, тому що, щоб я потім не наносила, будь-який продукт скатувався на ось цій сироватці. Переходимо до декоративної косметики.
Почнемо ми з вами з тональної основи. Тональну основу мені порекомендувала одна з моїх підписниць чи моїх глядачок, і це тональна основа STAY. Це стійка тональна основа, вона має середнє перекриття і мінеральний SPF 30. Я взяла її у відтіночку 3 Medium, і, до речі, для білосніжок в Lumene є доволі світлі відтінки. Третій відтінок, і він не такий вже й темний. Наносити я тональну основу буду пензликом, видавлю на руку. Ось така консистенція цієї тональної основи. Вона не окислюється, і навіть в мене таке враження, що вона з часом стає навіть трошки світлішою, хоча, може, це мені просто здається. Де я поділа своє дзеркальце? Ага, ось. Так, нанесемо. Вона дуже гарно наноситься, чудово тримається протягом дня і дуже гарно виглядає на шкірі. Її зовсім не видно на шкірі. Гарно вона вмонтовується в шкіру. Сторона з тональною основою і для порівняння сторона без тональної основи. Перекриває вона доволі непогано і, мені здається, не підкреслює мої зморшечки і має натуральний фініш. Не знаю, чи буде вона підкреслювати сухість і шилочіння, бо в мене зараз нема таких проблем зі шкірою. Для моєї комбінованої шкіри просто ідеальна тональна основа. Вона прекрасно наноситься як пензликом, так і спонжиком, і, в принципі, її можна розподілити руками, теж буде непогано. Вона стала одною з найулюбленіших моїх тональних основ на даний час. Перейдемо з вами до консилера. Консилер, який я просто обожнюю від Lumene, це консилер з серії Blur, і він в мене в відтіночку Medium. Консилер десь теж середнього перекриття, він трошки підсвічуючий, дуже гарно для зони під очима, для того, щоб приховати недоліки під очима. Сильні синці, я думаю, він не перекриє, хоча криюча здатність в нього доволі таки непогана. В мене нема дуже сильних синців, тому не можу сказати, чи перекриє він дуже яскраво темні, такі, знаєте, синці під очима. А для такої невеличкої корекції те, що треба. Він гарно тримається, не скочується, хоча я бачила, що дівчата писали, в когось він скочувався під очима. Я думаю, що це залежить від того, який доглядовий засіб, яку підготовку ви проводите для зони під очима.
Подобається мені, як він виглядає в зоні під очима. Подобається мені, що він трошки підсвічує цю зону. Наступний продукт, який я хочу вам показати, це продукт, який не дуже мені зайшов. Це ось ці рум'яна. Вони в мене попалися в адвент-календарі в відтіночку номер 6 Plum Blush. Відтінок, я б сказала, що такий собі не дуже вдалий. Але навіть справа не в відтінку. Справа в тому, що вони не дуже гарно розподіляються по обличчю. Вони залипають, вони лягають плямами. Можливо, це такий невдалий відтінок, можливо, в іншому відтінку вони краще розподіляються. Хто вже користувався такими рум'янами, розкажіть ваші враження, мені вони не зайшли. Так, я зараз просто-напросто візьму ось так пальчиком і трошечки добавлю, ну, зовсім трошки добавлю, просто додати рум'янчику. Якщо їх переносити пензликом, це зовсім буде негарно. Я намагалася пензликом, це просто жах якийсь. Пензликом, виходить, жах якийсь. Ось так пальчиком ще вбиваючими рухами. Якщо набирати десь з руки, то ще більш-менш. Ви знаєте, ми з вами почали фарбуватися, я зовсім забула, що в мене ще була база під макіяж. Це сяюча база, яка додає такого легкого-легкого сяєння. Вона дуже приємна, вона зволожує шкіру. Не силіконіста, вона нагадує такий, знаєте, легкий зволожуючий крем. І я думаю, що я залюбки нею буду користуватися влітку, коли я не хочу користуватися тональною основою, але хочу, щоб шкіра моя виглядала більш сяючою, більш такою здоровою. Я інколи дійсно використовую просто базу під макіяж з таким, знаєте, трошки сяючим ефектом. І мені результат подобається. Тоді, коли моя шкіра не має якихось явних недоліків, які треба перекривати. Тоді просто консилером перекриваю зону під очима, там, де в мене майже завжди недоліки, бо всі ми з вами не дуже гарно спимо, тому цього не уникнути, а коли на обличчі шкіра більш-менш виглядає нормально, мені достатньо просто бази. Так що база непогана, але я не вважаю, що вона просто от всім-всім необхідна. І, до речі, хто з вас користується базою під макіяж, а хто з вас не користується базою під макіяж, напишіть також в коментарях. Наступний продукт – це ось такий бронзер в крапельках. Тут продукт непоганий, але просто не мій формат. Гарно розподіляється, надає шкірі такого легкого бронзового загару.
засмаги. Не загару, засмаги, легкої бронзової засмаги. Ось так виглядає шкіра з цим бронзером. І, до речі, час від часу в мене з'являються продукти, які самі по собі непогані, але я знаю, що я їх використовувати не буду. Тому я хотіла вас запитати. Я хочу в своєму телеграм-каналі випускати рубрику «Дарую косметику». Це та косметика, яка непогана, але вона мені просто не підійшла, тому що не мій формат косметики, і я б хотіла її просто-напросто комусь подарувати, щоб вона не простоювала і не псувалася. Бо жалько, що стоїть продукт доволі непоганий, але я знаю, що я ним користуватись не буду. Що ви думаєте з цього приводу? Напишіть в коментарях, чи згодні ви з такою моєю пропозицією. Чекаю на ваші коментарі. Наступний продукт, який теж просто-напросто хочу викинути, це гель для брів. Ось цей такий гель для брів. Brow Care Fixing Gel. Таке враження, що я по бровам своїм вожу водою і більше там нічого немає. Зовсім не вкладаються брови, не фіксуються, не тримаються. Ніякий продукт мені геть не сподобався. Тут просто провально, і я просто хочу викинути. Не знаю, не зайшов. Дівчата, хто дивилися і хотіли купити від Lumene саме гель для брів, ось такий прозорий. Не купуйте. Не знаю, він нічого не фіксує, геть зовсім нічого. Далі перейдемо з вами до туші. Це туш, яка надає об'єму і подовження. Як в мене зовсім не спрацювала сироватка для росту вій від Lumene, то вії мої знову-таки треба підкручувати. Знову-таки треба підкручувати керлером. Бо вони знову просто дивляться вперед і стали настільки коротенькими. Я відвикла просто, що в мене короткі вії. Зараз я почала пробувати ще одну сироватку тестити. Подивимось, як вона, чи спрацює, чи ні. Але на даний час вії мої бажають кращого. Туш дійсно подовжує і так трошечки додає об'єму. Тримається вона непогано. Тримається цілий день, вона не відпечатувалась на верхньому повіці протягом дня. Нормальна така дієва робоча туш. В неї силіконова щіточка з такими тоненькими маленькими щетинками. Щетинки доволі такі колючі. Кого чутливе повіко, може відчувати, знаєте, така шкирябатушечка трошки. Мені все нормально. Ось такі вії з цією туш'ю виходять.
Я думаю, непогано, але все ж таки, знаєте, я надаю перевагу бюджетним тушам, бо дуже багато бюджетних тушей, які нічим не відрізняються від більш дорогих, і я не бачу сенсу більше платити за туш, якщо можна купити дешевше і таку саму дієву. Ще в мене від Lumene є олівчик для губ в відтіночку номер 4. Це відтінок, який, дуже близький до відтінку губ. Олівчик дуже м'який, не сушить губи, ним можна спокійно профарбувати контур і потім зафарбувати повністю губи замість помади, але він і не дуже стійкий. Знаєте, десь так, як кремова помада. Відтінок мені цей подобається. Для такого повсякденного ніжного макіяжу те, що треба. Бачите, мої губи тільки краще. Так що олівчик, якщо по знижці, в принципі, можна дивитись, хоча теж так само олівчиків зараз просто море на ринку, на косметичному ринку. Не знаю, чи потребує витрата саме на олівчик. Цей олівчик я купила по знижці десь за 189 гривень, здається. Я його купила на мейкапі, і зараз я заходила, він десь 212 гривень коштує. Для когось, може, нормально, я думаю, що можна знайти і дешевший. Хоча колір мені подобається. І останнє, що в нас залишилося в нашому кошику, і ми вже все з вами розібрали, це фіксатор макіяжу. Частенько забиваю. Не думаю, що це дуже необхідна річ. Тепер трошки, ой, <laughs> вдихнула. Так, підсушимо. Розпилювач тут доволі дрібненький, нема окремих таких великих крапель. Мені це подобається. І, в принципі, такий, знаєте, середненький фіксатор для макіяжу. Чесно і відверто, не думаю, що кожному просто необхідно мати в своєму арсеналі ось такий продукт. Я думаю, без нього можна просто обійтись. А ось без чого не можна обійтись, особливо зараз настають жаркі дні, весна і літо, це ось без такої штуки. Ви знаєте, це зараз мій must-have. Я просто закохалася от саме в цей продукт. Paese в цьому році випустили SPF у вигляді спрею.
Дуже зручно користуватись влітку. Тут SPF 50, який захищає від UVA і UVB променів. Має в своєму складі кокосову та олію авокадо, а також вітамін Е. Мені сподобалось саме розпилення. Це хмаринка, це просто не відчувається на обличчі, що на обличчі щось розпилюється. Для того, щоб не зіпсувати макіяж, і неможливо скористатися ніяким ні кремом, ні стіком, ні чимось ще. Ось це просто must have. Хоча зараз ніч, і я нікуди не збираюсь, але я хочу показати, як воно розпилюється. Таке враження, що просто повітря. От зараз я трошки бачу таку хмариночку, наче, знаєте, наче розпилила пудру. Але таку дрібну, ну просто нанодрібну пудру. Дуже класна штука. Вона зараз поки що є тільки, здається, на Езебрі, бо я її на Езебрі купувала. І на Езебрі вона зі знижкою десь 410 чи 420 гривень. Так, вона коштує ще дорожче, але я сподіваюся, що вона з'явиться і в наших магазинах, вона буде більш доступною, бо ця штука просто підкорила моє серце. І це точно must-have на літо, який я буду однозначно повторювати, бо мені дуже сподобалось виконання. Мені дуже сподобався формат. О, тепер все. Підсумки по Lumene. Як і будь-який бренд, будь-який люксовий, бюджетний, middle сегмент. До речі, я Lumene відношу десь до middle сегменту. Я не думаю, що це бюджетно, ну і, в принципі, не люксово. Так, середнячок. Як і в будь-якому бренді, є свої фаворити, є свої перемоги в косметичній і є свої провали. Однозначно, на що я згодна витрачати гроші саме ось цієї марки Lumene, це два продукти, які я думаю, що я ще не один раз повторю, якщо вони будуть ще в продажу. Це тональна основа Stay, нагадую, вона в мене в відтіночку 3 Medium, і консилер Blur, він в мене теж в відтіночку Medium. Ці два продукти мої найулюбленіші. Які продукти у вас улюблені від Lumene і чи вам подобається ось ця марка, чим ви від неї користувались? Пишіть це в коментарях. Я дуже чекаю на ваші відгуки. А на сьогодні ми з вами прощаємось. Зовсім-зовсім ненадовго. До наступного відео. Як завжди, гарного вам всім дня і тихої вам ночі.